Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш.
І ось вже випускний замайорів на горизонті. Чекали дня цього, він радісний і бентежний. У ньому кольори веселки, переливи сонця. Від нього починається ваш шлях, випускники, у світ безмежний. Тож хай зупиниться у часі зараз мить, і пролунають щирі всі слова і побажання. Для вас, випускники, сьогодні музика звучить. На вашу честь сьогодні з школою прощання.
Я завжди мріяв написати пісню про школу, про стіни подвір'я, про ріднесеньку мову, про клас, де ми разом навчилися мріяти. І хоч же дорослі, для школи ми діти, життєві уроки давно зрозумілі, завжди школа буде віднині для нас оберіг. Школо, ти вибач нас, що стали ми вже дорослі, давно минула наша перша осінь, як першокласниками ми зайшли в двір.
Школо, обов'язково ще до тебе приїдем, разом зустрінемся ми на подвір'ї, собі на різні теми посидим. Можливо, ще не пізно стали ми розуміти, що потрібна нам буде хороша освіта. І були часи, коли ми тижнями до неї не йшли. Рубеціна стала нам наче друга мама із хрещеною нашою Якубовою Оксаною. Пишаємося вами, шановні наші вчителі. Школо, ти вибач нас, що стали ми вже дорослі. Давно минула наша перша осінь, як першокласниками ми зайшли в двір. Школо, обов'язково ще до тебе приїдем, разом зустрінемся ми на подвір'ї, собі на різні теми посидим.
Діти сміються у дворі, сонце світить на шляху, життя кружляє в кожній мрії, школа — місце для старту. Нова Каховка, ліцей номер два, де кожен день це нова глава. Ва, вчителі ведуть нас до зірок, тут наш шлях, наш перший крок. Класний дзвінок лунає в тиші, тут уроки дружби слід.
Життя вирує у кожній книзі. Тут ми будуємо власний світ. Нова Каховка, ліцей номер два, де кожен день це нова глава. Два. Вчителі ведуть нас до зірок. Тут наш шлях, наш перший крок. Роки летять, ми станем сильні. Випускників запалює мрія. Школа в серці, вічно вірна. Наше життя — це нова стихія. Нова Каховка, ліцей номер два, де кожен день це нова глава. Глава. Вчителі ведуть нас до зірок. Тут наш шлях, наш перший крок.
Ні, нема щасливіших на світі, ніж оті, кому сімнадцять літ. Ще крок і все, і вручать вам свідоцтво, і перед вами ляже сто доріг. Та з них ви будете завжди вертатись на дорогий усім шкільний поріг, і слова любов'ю обігріті вам директор промовляє всі. Ні.
Дорогі учні одинадцятого А класу ліцею номер два імені Анатолія Павловича Бахути Новокаховської міської ради. Ось і настав час прощатись з рідним ліцеєм. Рідний ліцей дійсно став вашим особливим місцем. Не просто школою, а частиною життя. Ви пройшли цей шлях разом зі своїми вчителями, І в рідному ліцеї, і дистанційно, на відстані. Ви були одними із перших, хто опановував науку через екрани, звикали до нових платформ, електронних журналів, електронних щоденників, інтернет-олімпіад, дистанційних конкурсів. Ви ті, хто вчився тримати себе в руках, навіть не виходячи з дому. Всі виклики ви подолали гідно і з честю. Я щиро вітаю вас із завершенням цього непростого, але неймовірно важливого життєвого етапу. Ви покоління сильних, гнучких і сміливих. Ваш досвід – це вже ваша перевага у світі, що швидко змінюється. Нехай знання та навички, здобуті у стінах віртуальних і реальних нашого ліцею, допоможуть вам крокувати далі. Нехай серце завжди пам'ятає, де був початок вашої життєвої дороги. Шановні батьки і вчителі, ви були надійною опорою для наших учнів. Розум, знання, сила, добро, мудрість, натхнення, любов до України, творчість, милосердя, витримка, життєва енергія. І це все ви. Тому хай в серцях ваших, дорогі випускники, завжди живуть ці ангели-охоронці, здатні творити неймовірні дива. Не забувайте, дорогі донечки і синочки, своїх батьків, вчителів, класного керівника. Пам'ятайте, без минулого немає майбутнього. Тож успіхів вам! Розправляйте свої крила, літайте високо, любіть Україну, вірте в перемогу, бережіть рідних. Хай щастить вам, випускники дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ви були разом одинадцять років, усе скінчилось, ви – випускники. І наша школа – острівець дитинства. Вона для вас єдина на усі часи. Тут залишаються найближчі ваші друзі, найкращі з них – це ваші вчителі.
Випускники, я як вчитель технології охоче зі свого досвіду сказати хочу. Терпіння, наполегливість і труд вершин найвищих допоможуть вам сягнути.
У час відкритості та інформатизації ну не можна жити без інформації. На технології учила вас в перспективі вміти виявляти творчість та ініціативу. Ви мали справу з різними об'єктами. У групах працювали над проєктами, щоб технології нові, інформаційні використовувати вчились професійно.
Дорогі випускники, від географії дозвольте побажати щодень погоду гарну мати, щоб клімат супроводжував помірний, а стрілка компаса показувала вірно.
Фізика – цікава наука про всесвіт і світ. Її треба знати як слід. А скільки законів, обчислень усяких: опір, тертя, рух, гравітація, рівновага, маса, вібрація, коливання, імпульс, індукція, відстань, швидкість, час, дедукція. І це лише крапля в морі від того, що вчать на фізиці в школі. Бажаю, щоб у вашому житті усі фізичні закони гармонійно існували, а ви нові закони відкривали. Хай буде в житті лише зоряний час, а фізика завжди підтримає вас.
Дорогі випускники, як математик хочу побажати кутів глухих, щоб вам вдавалось уникати, а найскладніші у своїм житті завдання могли вирішувати як прості рівняння.
Дорогі випускники, хай оминають усілякі вас хвороби, коронавіруси, бактерії, мікроби. Життя хай в усіх проявах і рівнях природно все проходить і на рівні. Побільше радості в житті вам і тепла, реакція, щоб кисла не була, та щоб в осад ви не випадали, а все погане нейтралізували.
Дорогі випускники, настала врешті черга фізкультури. Бажаю формі, щоб тримали ви фігуру. Життя таке, мов та доріжка бігова, тож перешкоди, щоб долали на раз-два.
Історія – це пройдене життя, та без минулого немає майбуття. Для того ви історію вивчали, щоб краще нашу рідну землю знали. Прислухайтесь до мудрих і сильних людей, будьте гідними патріотами нашої батьківщини. Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою.
Ано.
Ось і закінчилось шкільне життя. Але це лише одинадцять серій кінофільму. Попереду новий сезон, більш захоплюючий, інтригуючий, сповнений мріями, зустрічами, пригодами. У вас іще будуть виклики і несподівані повороти сюжету. Але пам'ятайте, що тепер ви і тільки ви є режисером цього серіалу.
Тепер розвиток подій залежить тільки від вас. І головні ролі виконуватиме теж ви. Тож я хочу, щоб кожен з вас отримав свій Оскар. Кожен день у вас хай буде sunny, і в гаманці не переводяться хай money, щоб не лякали вас ніколи жодні тест, бо ж кожен вас, ви знаєте, the best. Сценарій ваш, and you should make it bright, з коханням, мріями, success and light. Ваш фільм триває, і фінал ще is that far, so here we write, to be continued. Superstar.
Дітям сімнадцятий минає, школа позаду вже, ура! І серце радісно палає, що вже домашки в нас нема. Чи то весна така чудова, чи то дзвінок останній вже, чи Інна Миколаївна казкова всім привітання роздає.
Дітям сімнадцяти минає, свідоцтва майже на руках. Чи від контрольних відпускає? Батьки вже сльози витирають, і з дзвоником вже сміх луна. І так нам любо, любо стало, неначе ми з учителями, з книжками, з квітами в руках. І разом всі, увесь наш клас.
Хоч ми батьки, стоїм як діти, радієм, тішимось за вас. Хоч іноді хотілось вити, все ж витримали ми цей час. Ми щиро вдячні вчителям за мудрість, ласку і терпіння. Для наших діток ви маяк, це скажемо ми безсумнівно.
Сьогодні, як ніколи, вам незвично, бо відпускає вчителька вас усіх. Хороша, добра, чуйна і музична, що серце віддала для вас усіх.
Мої дорогі діти, мої дорослі діти, мої випускники. Так швидко плине час, і вже треба вас відпускати, а так не хочеться. І треба щось говорити, але не можу. Розлетілися всі слова, не зберу докупи. Та й не треба слів. Адже для вас моя душа може тільки співати. Я так чекала, так чекала з вами зустрічі. Душа боліла і страждала у розлуки цій. Майнули тіні за екранами знайомі постаті, і рідні очі залишились десь на відстані. Це сама доля, певно, нам цей час назначила.
Я на долонях рук своїх вас побачила, сплелися долі наші дві в дорогу зоряну, як ті струмки в одну ріку дощами сховану. Я ніколи, ніколи не зможу забуть ваші усмішки щирі дитячі такі. Про одне буду тільки я долю просить, хай прихильною буде до вас у житті. Я серцем відчуваю, скоро ми зустрінемось і на подвір'ї школи другої обіймемось. І буде всесвіту нам мало, мало вічності для тих безмежних почуттів, для їх чарівності. Я ніколи, ніколи не зможу забуть, хочу бачити, чути, любити щодня. Дуже хочу хоч трохи відтягнути ту мить, але вас відпускати пора. Я ніколи, ніколи не зможу забуть, хочу бачити, чути, любити щодня. Хай для вас рушником простеляється путь, хай вам захист дарує українська земля. В добру путь, мої діти, люблю вас.